Друзі, всім привіт! Вже завтра ми з вами будемо святкувати чудесне свято, святе свято Христового Воскресіння. І знаєте, як всі готуються до нього? Всі зараз печуть пасочки, розмірковують про те, що ж приготувати, як яйця пофарбувати, як їх розмалювати, писанки, зайчики, крашанки. І просто дуже-дуже сильно люди сфокусовані на чому? На їжі. Тобто на чомусь плотському, як догодити своєму пузу. Але люди зовсім не сфокусовані на Христі, на тому, в честь кого взагалі-то це свято. Взагалі-то це свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Це свято життя, це свято перемоги над смертю та пеклом, друзі. І як же це актуально зараз для нас, українців, коли в нашій країні вже стільки років йде страшна війна, стільки років просто смерть гуляє навкруги, і дуже багато українців, вони з цим стикнулися, з жахіттями війни, жахіття смерті, втрати. І от знаєте, навіть в цей час люди, вони просто сфокусовані на їжі, а не на тому, як запросити Бога в своє життя, як перемогти смерть, як стати людиною духовною, щоб Христос був в нашому житті і щоб Христос дав нам цю перемогу в цій війні і перемогу над смертю та пеклом. Адже саме це і є святом Пасхи, те, що наш Господь Ісус Христос, Він переміг смерть, пекло та диявола. І знаєте, от в нашій міжнародній місії Слово Боже, яка вивчає Біблію, наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко, які просто роками вкладають в нас Біблію, Слово Боже, як жити свято, праведно. В нас є дійсно, от тільки останнім часом, такі неперевершені просто свідоцтва Божого захисту, тоді, коли смерть, вона дійсно проходить мимо. Наприклад, у нашої сестри в дім, в їхній дім, в якому вони жили, прилетіла ракета і знищила просто все. Але саме в той час, коли це відбулося, їх не було вдома. Бог дав життя, Бог дав перемогу над смертю. Смерть пройшла мимо. Це і є оце свято Пасхи. Відбулася в їхньому житті Пасха. Або знову ж таки, диявол покушався на життя нашої сестри. І коли вона просто їхала на велосипеді, по велосипедній доріжці, на неї наїхав багатотонний автобус. І просто неймовірним чудом вона вижила і не отримала ніяких тяжких поранень, тільки там синяки. І слава Господу! Це знову ж таки смерть пройшла мимо. Христос є в її житті, Христос є в нашому житті. Проблеми зі здоров'ям у наших пасторів, у нашого пастора Одеської церкви, який перехвилювався тоді, і Бог дав йому життя, смерть знову ж таки пройшла мимо. Друзі, оце і є справжня Пасха. Тоді, коли ми запрошуємо в своє життя Бога, Ісуса Христа, ми не фокусуємося, знаєте, просто на жрачки, а ми фокусуємося над тим, як Бога запросити, як жити по Його слову, щоб смерть, прокляття і диявол, вони не мали влади в нашому житті. Тому напишіть мені, щоб вивчати Слово Боже, і я вас всіх запрошую завтра на служіння.